Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Ви знаєте, хто з людей взагалі не мав дня народження? Адам і Єва. Вони не народилися, їх створив Бог. Але вони були такими щасливими, що в них кожен день був, як день народження. Бо вони жили з Богом. Вони розмовляли з Ним, чули Його голос, вони ніколи не сварилися, не хворіли і не тривожились. Бог дав їм так багато. Він сказав їм:
Ви можете їсти з усіх дерев у саду, окрім дерева, що стоїть посередині. До цього дерева навіть не доторкайтеся, щоб не померти.
усе було їхнім, і тільки одне це дерево було їм заборонене. Адам і Єва любили Бога і радо слухалися Його. Аж якось до них наблизився той, кому ніколи не подобається, щоб якась людина мала гарні стосунки з Богом. Це був диявол. Колись раніше він був ангелом, але згордів і забажав бути подібним Богові. За це його прогнали з раю.
Чи правда, що Бог сказав вам: не їжте з цього дерева?
Ми можемо їсти з будь-якого дерева, крім цього, щоб не померти.
Ви не помрете.
Диявол – давній обманщик і ворог Бога. Він перекручує Божі слова та сіє сумніви. Єва знала на пам'ять Божий наказ, але все одно послухала диявола, спокусника. Вона подивилася на плід того дерева, і він їй дуже сподобався. Тож вона зірвала його і з'їла, а також дала Адаму, що стояв поруч з нею. Непослух – то гріх, а гріх приводить до жахливих наслідків. Після цього все змінилося.
Адаме, де ти?
Коли вони почули, що Бог їх кличе, вони злякалися і сховалися від Бога. Вони почали звинувачити одне одного. Гріх не дає людині щастя, але змушує праведного Бога карати людину. Заплата за гріх – смерть, тобто вічне розлучення з Богом. Адаму і Єві довелося полишити рай. Так сталася найжахливіша подія. Гріх увійшов в світ. З того часу усі люди були і лишаються грішними. Але Бог є любов, і тому Він ще тоді пообіцяв нам Спасителя, який візьме на себе наш гріх та дасть нам нове життя. У наступній передачі ви дізнаєтесь про те, хто цей Спаситель. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, story for children крапка орг.